Виконуємо номер шістдесят чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки і чотири завдання. Приступаємо до виконання. На початку прикладу перед дужками знак плюс не пишуть. Щоб розкрити дужки, під якими стоїть знак плюс, ми прибираємо дужки, знаки в дужках залишаємо без змін. Отримали m додати а відняти два. Перед дужками стоїть знак плюс, прибираємо цей знак плюс і дужки, знаки в дужках залишаємо без змін. Отримали c додати b відняти три. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо цей знак мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Отримали мінус P додати чотири. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо цей знак мінус і дужки, а знаки в дужках змінюємо на протилежні. Отримали А відняти Б додати С. Ми розкрили дужки. Номер шістдесят чотири із вправ для повторення розділу три виконано.